Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити салат з звичайної пекінської капусти, але трошки незвичайна заправка. Дуже-дуже смачна. Значить, для цього нам знадобиться пекінська капуста. У мене був вже кінчик, то тут трошки такий він, як наче товстенькі листочки, але я порізала його міленько. І піде, коротше, люба частина пекінської капусти. Так, сюди я додаю кріп. На тертку тру огірок. Чого на тертку, тоді салат сочніший. Тоді на цю тертку тру моркву, але тут уже треба спертися, бо на вісу незручно. Ось у мене було половинка моркви, я до кінця навіть дотирати не буду, бо цього буде достатньо. Так, сюди додаю горошок зелений, 3 столових ложки, можна 4. А оце я закриваю і кладу в морозильну камеру. Ідеально сохраняється для наступного салата, для супа, для чого завгодно. В морозильній камері вже провірено не раз. Так, тепер яйця. Яйця треба розрізати і витягнути жовтки. Жовтки нам знадобляться потім. Відділили жовтки від білків, жовтки оставляємо поки що, а білки кришимо. Все, покришила білки, додаю в салат. Тепер сюди треба зеленої цибулі. Цибуля у нас вже на вікні отака от проросла, і я її зараз буду зрізати. Деяка тільки-тільки ось починає, а тут уже, ну, якась сильніша, якась слабша. Ну, отак от, я думаю, достатньо, тому що цибуля, коли багато, теж не дуже добре. Зараз я її сполосну.
Все, а тепер треба зробити заправку для цього салата. Отут у мене 3 зубки часнику, потерту на терочки, ну, на чеснокодавку, хто як робить. Тоді сюди відправляємо білок, жовтки і гарненько їх переминаємо вилочкою. Тепер сюди додаю гірчиці. Це крепка, крепка, да, гірчиця?
Угу.
О, хороша.
Ну, свіже, тільки відкрилось.
Угу. Гірчиці. Тоді кладу діджон, французька, гірчиця французька, ну, хто як каже. Отак. Трошки перчику. Отак. І сюди це все заливаю сметанкою. І перемішую. Перець, сіль, часник, сметана, гірчиця і жовтки.
Сіль ти не клала.
Сіль, да. Все, і такий соус виходить. Треба його добре-добре перемішати. Все, перем'яла я як могла таку вилочкою, добренько-добренько, ось воно виходить. На смак то точно як майонез. Тільки що без олії, тут зовсім без олії. Все, виливаємо його, ну, висипаємо, бо литися він великий. Салат. Дуже смачна заправочка получилася, вообще така ароматна, ароматна, з чесничком. Скажи, ти пробувала.
Вкусно, конечно.
Чесничок такий. Дає свій вкус. І це все тепер вимішуємо з усіма, щоб воно все добре поєдналося. До речі, ось вже зараз мішаю і чувствую, огірочок пустив сік, і воно таке буде соковитий буде салатик. Ну, от такий салатик виходить, він ось видно навіть по стіночкам, що він соковитий. Виходить за рахунок, ще раз кажу, огірка. Ну і всі овочі ще пустили сік.
Дуже смачний. А ну, на, попробуй.
Угу.
Такий сочний, соковитий.
Вкусно, да?
І оце така незвичайна заправочка, така, що замість майонезу то, що треба. Готуйте, дуже смачний салат. Я побачила цей рецепт, мені сподобалось, але, чесно кажу, додала своє. Добавила моркви. Чого моркви? Тому що морква соковита і вона додає кольору салату. Тому що без моркви він був просто білий, біло-зелений, а з морквою він ще й оранжевий получився трошки.
І вітамінки.
І вітаміни. Моркву зараз треба їсти. Так що робіть, спробуйте. А на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.